Кожен пацієнт із мігренню має свою історію та досвід, тому лікування завжди вимагає індивідуального підходу. Але для оптимізації лікування мігрені діють загальні поради. Варто дотримуватись кількох нескладних правил. Перше. Регулярно вести щоденник головного болю. Це допоможе лікарю зрозуміти особливості вашого головного болю, його частоту, відстежити прийом та дози медикаментів, наявність супутніх симптомів, а також оцінити ефективність лікування. Друге. Активно обговорювати з лікарем план лікування та дотримуватися його. Розрізняють два основні підходи до лікування мігрені: скоропомічна терапія для подолання нападу мігрені та профілактична терапія, спрямована на запобігання появі нападів, а також зменшення їх частоти, тяжкості і тривалості. Третє. Бути на зв'язку з лікарем, щоб фіксувати можливі зміни у своєму стані та вчасно коригувати терапевтичний план. Наприклад, часте вживання знеболювальних може призвести до головного болю. Щоб уникнути цього, варто приймати скоропомічні препарати не більше двох-трьох днів на тиждень. І останнє. Важливо встановити правильні очікування від терапії і мати позитивний настрій. Ефективне лікування мігрені – це цілий комплекс заходів, спрямованих на досягнення терапевтичного успіху. І важливо розуміти, що це спільна робота лікаря та пацієнта. Тож не займайтеся самолікуванням та чітко дотримуйтесь рекомендацій свого лікаря.